Проєкт «Безпека та довіра». В його рамках мешканцям Вінниччини пропонують взяти участь у соціологічному опитуванні. Це дослідження проводиться з метою покращення якості правоохоронних послуг та визначення проблем безпеки у територіальних громадах. Його мета за результатами встановити пріоритетні напрями забезпечення публічної безпеки і порядку на поточний рік. Про перші результати дослідження маємо змогу розпитати у Олексія Сердюка, начальника науково-дослідної лабораторії з проблем психологічного забезпечення правоохоронної діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про дослідження, чи активно вінничани до нього доєднались?
Ну, по-перше, саме дослідження ми розпочинали у Харківській області і там декілька років поспіль відпрацювали саму технологію проведення цього опитування. І вінничани долучились до цього дослідження лише цього року. Ми почали в дві тисячі тринадцятому році і мали багато часу, щоб відпрацювати саму процедуру. І процедуру імплементації результатів дослідження теж ми відпрацювали на прикладі Харківської області. І зараз, коли наш університет на території Вінниччини та Хмельниччини, звісно ж, ми запропонували цим областям долучитись до цього проєкту. Цього року це була перша спроба, і не дуже багато, як ми це і очікували, там вінничан дізнались про це, але дивіться, там п'ять років на Харківщині і вже тривала історія, і громадяни знають, що це таке, як до цього долучитись, і лише там декілька місяців ми спробували це зробити на Вінниччині. Взагалі десь близько чотирьохсот вінничан відповіли повністю на цей опитувальник, і близько тисячі там частково заповнили його. Це дає нам змогу зробити деякі загальні висновки, але не дає зробити те, що ми робимо на Харківщині по кожному адміністративному округу, по кожній, кожному району області та міста, простежити відмінності. Взагалі перші результати позитивні, і ми можемо зробити загальні висновки.
А трішки відкрийте ширму, що взагалі аналізуєте і наскільки цей аналіз потім важливий в подальшій роботі?
Ну, дивіться, основна ідея – це зв'язок поліції та громадян. Ми запитуємо, що їх турбує, які існують проблеми на місцях, де вони проживають, і потім виставляємо ці проблеми у ієрархічному порядку, щоб зрозуміти, які вони най, най, ну, найболючі, і на що очікують мешканці, ми будемо реагувати як поліцейські в першу чергу, бо та картина, яка може бути у управлінців найвищого звена, і та картина, яка існує у мешканців, вони можуть відрізнятися. Тому ми хочемо побачити, що хочуть від нас мешканці, що ми йому можемо не запропонувати за власною ініціативою, а зрозуміти, що вони від нас хочуть, які в них є проблеми. І ми це побачили. Які саме проблеми?
Зазначте, що так, зазначте, чи змінилися проблеми і пропозиції з тринадцятого року, коли ви розпочинали цей ряд досліджень, і нині вже двадцять другий — двадцять третій рік.
Ну, щороку, що ми побачили? Ми побачили, по-перше, що щороку приблизно однакові проблеми знаходяться у топі. По-перше, це майнові злочини, це зловживання наркотиками та алкоголем, і це порушення громадському, громадського порядку. Це от ці чотири основні проблеми, які щороку громадяни озвучують, їх непокоять більш за все. Цілком зрозуміло, що є і більш там, суспільно небезпечні злочини, але це те, що турбує громадян, це місцеві проблеми з охороною правопорядку. Крадіжки, вживання алкоголю, вживання наркотиків та громадський порядок. І що ми побачили, чому цього року це важливо, ми побачили, чи змінила війна проблеми і очікування громадян від поліції. І ми маємо чітку відповідь – ні, не змінила. Навіть коли громадяни є суспільна небезпека артилерійських бомбових ударів, громадяни бачать бойові безпосередні дії, вони це все бачать. Але проблеми з правопорядком, вони залишились такі самі, як і до війни. Вони поменшали, громадяни менш зустрічаються з випадками там, крадіжок, тими злочинами, які були до війни, але збереглася та сама ієрархія цих проблем, тобто пропорційно відсотковому такому вимірі зменшилась кількість випадків, коли громадяни стикаються з цими злочинами, злочинність взагалі впала десь на чверть. А, але ієрархія цих проблем залишилась і очікування такі ж самі. Якщо говорити більш предметно, то до проблем долучились випадки мародерства, це те, що ми побачили, це порушення комендантської години та безпосередні військові дії.
Відмінність нашого дослідження від того, що роблять інші, тому що ми запитуємо прямою мовою, які проблеми ви можете назвати. І мешканці відповідають словами. Ми не пропонуємо якісь там варіанти відповіді, а вони прямою мовою називають. А потім ми це все обробляємо за допомогою контент-аналізу і визначаємо, що саме частіше вони згадують, що рідше. Це більш такий е, валідний підход, більш коректний підход до визначення проблем, бо це, те, це пряма мова. От з чим зіткнувся мешканець, то він і озвучив. І ось ми побачили, що якщо до війни це були там порушення громадського порядку, крадіжки, алкоголь, наркотики, отакі там слова зустрічались частіше за все, то вони залишились і після того, як війна відбулась, але долучились до це об'єктивні реалії. Тобто те, що вони там бачили у своєму оточенні, випадки мародерства, порушення комендантської години і безпосередньо там слово «війна» теж дуже часто зустрічалось. У всьому іншому ніякої відмінності, тобто ця правоохоронна проблемна тематика, вона залишилась приблизно такою, як була і до війни. Змінились тільки масштаби. Це основна знахідка ось саме цього виміру, цього дослідження, яке відбулось у тому числі і на Вінниччині теж.
Почули вас, вдячні, що розповіли і долучились до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Олексій Сердюк, начальник науково-дослідної лабораторії з проблем психологічного забезпечення правоохоронної діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, проєкт «Безпека та довіра» – це щорічне моніторингове дослідження, яке проводиться з дві тисячі тринадцятого року Харківським національним університетом внутрішніх справ. Від початку війни дослідження поширено на території інших областей. Дослідження проводиться спільно з Головним управлінням Національної поліції у Вінницькій області та обласною військовою адміністрацією за підтримки Соціологічної асоціації України та Консультативної місії Європейського Союзу.